Доброго дня! З вами Коні Черкащини. Хочемо показати сьогодні, які завітали дві білих красуні до султана. Це наша зірка робоча і зірті коло неї. Це 1,5 місяця. Султанова дочка. Але сьогодні не про неї. Це ось Ляля. В попередньому відео ми її показували з її дівчинкою Лагуною. Вже Лялю ми відпарували. 9 днів вона парувалася. Якраз так совпало, що Лялю відпарували. І у цього ж самого чоловіка прийшла в охоту, верніше жеребилася і прийшла в охоту Ляліна сестра рідна по матері, кобила Зірка. Це коні одного власника. І приїхала вона до нас, ця Зірка, із таким маленьким красунчиком. Тер-тер-тер. Таке маленьке кнопенятко. Йому сьогодні 8 днів. І він уже з мамою приїхав за 100 кілометрів на свадьбу. Чоловік вирішив спарувати обидві. Якраз так добре співпало, що одна отпарувалася, другу почали, як то кажуть, лишній раз не кататись. Так як я й говорив, той, хто хоче, то той і робить. Це такі у нас справи. Красиве таке у нас тут берег. Така річка у нас. Після хорошого дощика так тихо, приємно на дворі.
Така красотень. Не вистачає тільки хорошого настрою і хорошої вудочки. Так, зараз будемо забирати, будемо пробувати парувати зірку. Побачимо, чи вона прийшла в охоту, чи ні. Включимося зараз вже вдома коло султана.
Видно повністю?
Приїхали ми до такого красавчика, як Султан. Привіз вже сьогодні я другу красуню, Зірку. Будемо надіятися на те, що будуть такі красиві, як Султан. У мене є свій жереб. І я надіявся на те, що будуть лошата рябі. А воно ні. Сіра масть узяла свою домінантність, узяла свій колір. І ні, то якщо сірі, то треба, щоб були красиві, як Султан. Понадіємося, що все буде нормально, що вони зажеребіють, покриються. Ось. Будемо надіятися, що і на слідуючий год приїдемо до тебе, Володя. Хочу побажати тобі в нелегкій твоїй роботі, бо це дуже нелегка робота. Стій, тихо, не кип'ятися. Побажати тобі здоров'я, благополуччя, терпіння, бо це <laughs> тут терпіння дуже немаловажно. І мирного неба, щоб уже наш довгоочікуваний мир, щоб уже швидше вже прийшов.
Ну, ви їхали перший раз всліпу.
Да, перший раз сліпу, та побачив.
Не пожалкували?
Ні, зовсім, що там жалкувати? Ти ж розумієш, я міг би і своїм вдома покрити. І це було б це, але ж, ну, мій жереб далеко не Султан.
Да.
Султан зараз фору дає на Черкащині, мабуть, один.
Ну, я теж не знаю, щоб був на Черкащині десь більший жереб, чим він.
Може, десь воно ще щось покаже.
Да. Так, ну, друзі, дякую за увагу. Підписуємося, ставимо лайки, далі буде. Нагадуємо, що в нас є жеребець на паровку. Жеребець іде по радянських ваговозах. Можете привозити, залишати. Номер свій ставлю в відео. Ось людина захотіла, приїхала, здолала більше 100, близько 100 кілометрів.
107.
107, да?
107.
107 кілометрів. В одну сторону 107 кілометрів.
І привеземо ще й третю. У мене ще є.
Да, вже дві привіз і в планах привезти ще кобили. Так що, я думаю, що якби був жеребець маленький чи поганий, то чоловік би не їхав би в таку відстань.
Ні, ні, ні. Тут у мене свій жереб є, але трохи не те, що мете.
Да. Так що все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.